Беремо такі, не чистимо нічого, але гарненько треба помити. Після того, як рибку помили, її треба гарненько висушити. Ну, от я таку серветку підклав. Краще не досолить. Зразу кажу, всі знають. Підсолить тоді ще можна, як пересолити, то буде важче. Тепер пересипаємо нашу просолену рибку у пакет. Вилочку виймаємо і добренько її ще там треба перемішати. Беремо борошно, я використовую кукурудзяне, і посипаємо нашу рибку просолену вже. От вона гарненько обмішалася. У нас беремо олію, я використовую помасе, і петельню нагріваємо. Небагато, бо вона ще свій жирок пустить. Гарненько вона повинна прогрітися. І отако викладаємо на петельню нашу рибку.